Коломиянин Андрій Флоря дванадцять років працює відеооператором, останні три ще й як журналіст. Свої матеріали висвітлює на обласному телебаченні та інших місцевих і загальноукраїнських каналах. Від літа кілька разів побував у зоні АТО як волонтер. Там також фільмував та писав сюжети. Аж ось і сам отримав повістку. Пройшов медкомісію. Здоровий та придатний. Висновок лікарів. Каже, жодного разу не сумнівався, що піде служити.
Я визначився одразу, що я піду, тому що, ну, по-перше, це є та як обов'язок для кожного з хлопців, для кожного з наших громадян. А по-друге, все-таки ситуація в державі не є е, проста. Треба так само хлопців поміняти, забрати. Якщо е, є можливість, є здоров'я, то треба йти, треба захищати, бо все-таки це є наша держава, це є наші люди, їх треба захистити.
Наразі Андрій їде у навчальний центр. Буде вчитися на снайпера. Каже, професія оператора дещо перегукується з цією бойовою спеціалізацією. Не виключає, що вчитиметься ще й військової журналістики.
Постійно оператор, він за чимось слідкує, він слідкує, де що можна зловити, який момент зловити. Так само, я думаю, що і снайпер це так само від нього це не забереш, бо він слідкує за всім. Це є, скажімо так, очі всіх-всіх солдат, які слідкують за, ну, за тилом ворога.
Проводжати Андрія зібралися десятки людей. Це свідчить про те, що він, окрім професійності, ще й хороша людина. На проводи прийшли громадські активісти, представники влади, колеги, друзі і, звичайно ж, велика родина. Найближчі люди зі сльозами на очах бажають щасливого повернення.
Це є моя донечка маленька. Її звати Настенька. Ще є одна моя донечка, старша Неля, ну вона зараз в Франківську, її зараз біля мене немає. Але вона так само за мене переживала, плакала і просила, би я поверталася.
Щасливої дороги назад, успіху там.
Щасливої дороги, здоров'я, щастя, всього найкращого.
Спокою і щасливої дороги, всього, всього найкращого всім. Аби поверталися скоро додому, аби був мир.
З Богом, миру. Любимо і будемо чекати.
Відправка десятого березня, друга у дві тисячі п'ятнадцятому році. Цього дня у навчальні центри відрядили двадцять п'ять мешканців Коломиї та району. З них дев'яносто відсотків – це ті, хто раніше служив в армії. А тих, хто не має армійського досвіду, вчитимуть на полігоні аж сорок днів.
Є сто вісімдесят четвертий навчальний центр міста Старичі, Львівська область, і двісті тридцять третій загальновійськовий полігон Рівне. Вони знають, що будуть двадцять п'ять діб зараз навчатись там, після цього будуть розподілені по військовим частинам. Загальна чисельність сьогодні двадцять п'ять чоловік, це шістнадцять чоловік на сто вісімдесят четвертий навчальний центр і дев'ять чоловік Рівне, двісті тридцять третій.
Щасливої дороги та щасливого повернення, земляки. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Події ен те.